Виконуємо номер 1036 із підручника Алгебра 7 та номер 44.1 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно. Чи є лінійною функція? І у нас 6 завдань. Приступаємо до виконання. Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx додати L, де x незалежна змінна, k і L деякі числа. Перша функція y дорівнює 2х відняти 3, у нас k дорівнює 2, L мінус 3. Це лінійна функція. Друга у нас є х у квадраті, у лінійної функції немає степеня, піднесення до степеня, тому ця функція не є лінійною. Далі y дорівнює 3. У нас k дорівнює 0, L дорівнює 3. Наша функція лінійна. Y дорівнює 4 дріб, чисельник якого 4, знаменник х. У нас х знаходиться у знаменнику, тому наша функція не є лінійною. Лінійною функцією. Далі y дорівнює х третіх відняти 1. К у нас дорівнює 1 третя, L дорівнює мінус 1. Наша функція лінійна. І останнє у нас підносимо х до шостого степеня, це нелінійна функція. Номер 1036 із підручника Алгебра 7 та номер 44.1 із підручника Математика 7 виконано.